Жирона назвала кандидатів на звання найкращого гравця місяця. До цього списку увійшли форвард Артем Довбик, півзахисник Іван Мартін, захисник Мігель Гутьєрес та вінгер Савіньо. двадцятишестирічний Артем Довбик у листопаді провів чотири матчі за Жирону в усіх турнірах. В його активі два голи та чотири асисти. Український голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін увійшов до трійки найкращих на своїй позиції за точністю довгих передач серед Ю двадцять три з топ десяти ліг Європи. Трубін віддає тридцять вісім з половиною відсотків точних довгих передач. Це третє місце у рейтингу. Кращі показники мають Яспер Схенделар зі Зволе майже сорок шість з половиною та Філіп Йоргенсон із Вільяреала трохи більше сорока чотирьох відсотків. Трубін цього сезону провів п'ятнадцять матчів за Бенфіку, з них шість на нуль, пропустив чотирнадцять м'ячів. Ювентус продовжує цікавитися півзахисником Шахтаря Георгієм Судаковим, повідомляє Тутоспорт. За даними джерела, Ювентус хотів би підписати його у січні. Перепоною може стати трансферна ціна – близько двадцяти п'яти мільйонів євро. Тому клуб має когось продати, щоб отримати необхідні кошти. Також вказано, що Ювентус бачить у Судакові того гравця, яким готовий бути Берарді, та зайняти місце, яке залишилося вакантним після відходу Анхеля Ді Марії. двадцятиоднорічний футболіст у поточному сезоні провів шістнадцять матчів за Шахтар в усіх турнірах. В його активі три голи та один асист. За інформацією іспанської преси, контракт голкіпера Реала Андрія Луніна не завершиться влітку наступного року. Як зазначає джерело, контракт українця із мадридським клубом чинний до червня дві тисячі двадцять п'ятого. Лунін перепідписав договір про співпрацю із Реалом ще влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року. Керівництво клубу на даному етапі знаходиться у захваті від його гри та професіоналізму, а також хотіло запропонувати йому нову угоду, але це питання буде вивчено наприкінці сезону. Цього сезону Андрій пропустив чотири м'ячі у семи матчах. В його активі п'ять матчів без пропущених голів. Новим агентом голкіпера Реала Андрія Луніна став Жорже Мендеш, повідомляє журналіст Маркос Беніто. Раніше вже була інформація, що українець двадцять другого листопада в аеропорту Мадрида зустрічався із Мендешем. п'ятдесятисемирічний Жорже Мендеш – колишній агент Кріштіану Роналду. Серед його клієнтів Жозе Моуріньо, Девід Де Хеа, Дієго Коста, Хамес Родрігес, Жоау Фелікс та інші. За інформацією Sport точка ю а, вінгер Челсі Михайло Мудрик близький до зміни агента. Зараз інтереси українця представляє агент Алік Футбол Менеджмент Олексій Альохін. Як повідомляє джерело, співпраця між сторонами близька до завершення. Орендований Андерлехтом півзахисник «Динамо» Джастін Лонвейк піде з брюссельського клубу під час січневого трансферного вікна, повідомляє Левінір. Планувалося, що нідерландець після переходу має компенсувати відсутність травмованого Ярі Версхарена. Однак його у цей період витіснив зі складу Тео Леоні. Оскільки Версхарен відновився, то тепер майбутнє Джастіна в команді під великим питанням. Також зазначається, що інтерес до Лонвейка проявляють декілька закордонних клубів. При цьому «Динамо» не заперечує проти завершення орендної угоди із Андерлехтом.
У київському клубі сподіваються, що у новій команді гравець отримає більше ігрового часу, тим самим збільшивши свою ринкову вартість. Кияни віддали Лонвейка в оренду у липні цього року. Угода з Андерлехтом розрахована до кінця поточного сезону. Джастін зіграв за бельгійський клуб сумарно тридцять дев'ять хвилин у трьох матчах. Результативними діями не відзначився. Востаннє він виходив на поле тридцятого вересня. Колишній тренер Миная Володимир Шаран може очолити «Зорю», повідомляє Спорт крапка ю а. За даними джерела, п'ятдесятидворічний спеціаліст є одним із кандидатів на посаду тренера луганців. Після звільнення Валерія Кривенцова виконувачем обов'язків головного тренера став Юрій Коваль. Проте зазначається, що Шаран значно ближчий до працевлаштування у лівий берег, який проявляє до нього інтерес ще з минулого літа. Наприкінці листопада Минай звільнив Шарана, який очолював закарпатський клуб із початку дві тисячі двадцять другого року. Минай оголосив про відхід воротаря Олександра Бандури та півзахисника Сергія Панасенка. Дія контрактів обох футболістів була припинена за згодою сторін. тридцятисемирічний Бандура став гравцем закарпатської команди другого лютого дві тисячі двадцять другого року. У складі Миная він провів сорок два матчі та у дванадцяти з них не пропустив. У поточному чемпіонаті Бандура провів чотирнадцять ігор, тричі не пропустив та парирував два пенальті у матчі проти Дніпра один та Полісся. тридцятиоднорічний Панасенко став гравцем Миная влітку дві тисячі двадцять третього року. За цей період він провів вісім матчів у рамках У П Л та один у Кубку України. Також Минай оголосив ще про припинення співпраці із двома захисниками – Дмитром Німчаніновим та Ігорем Солдатом. Контракти з обома гравцями були розірвані достроково, і вони покинули команду як вільні агенти. Центрбек Німчанінов виступав за Минай із літа дві тисячі двадцять другого року. Цього сезону він віддав один асист у шістнадцяти матчах. Правий захисник Солдат приєднався до закарпатців у липні цього року. На його рахунку чотирнадцять матчів без результативних дій. Ще Минай оголосив про продовження співпраці із центральним захисником Богданом Чуєвим. Сторони підписали новий контракт, який розрахований до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. двадцятитрирічний гравець приєднався до закарпатського клубу влітку дві тисячі двадцять другого року. У поточному сезоні він зіграв сім матчів без результативних дій. Чуєв – вихованець «Динамо». До Миная він грав за Ворсклу та Гірник Спорт. Олександрія найближчим часом оголосить про підписання опорного півзахисника Мадісона Хуліо. двадцятишестирічний еквадорець підпише з українським клубом контракт на три роки. Хуліо протягом усієї кар'єри виступав у чемпіонаті Еквадору. Останньою його командою був Ель Насьональ, який йде на другому місці у місцевому чемпіонаті. Півзахисник покинув клуб на правах вільного агента. У двадцяти п'яти матчах минулого сезону Хуліо забив два голи та віддав один асист. За даними «Спорт-Арена», двоє гравців Карпат знаходяться у полі зору Шерифа. Зазначається, що молдавський клуб продовжує цікавитися голкіпером львів'ян Андрієм Кожухарем. У вересні вже була інформація про зацікавленість до нього з боку Шерифа. До того ж, представники збірної Молдови зацікавлені у зміни Кожухарем футбольного громадянства. Воротар народився саме у Тирасполі. Також Шериф слідкує за центральним захисником Владиславом Бабоглом. Раніше повідомлялося, що неназваний клуб із Європи пропонував за нього півтора мільйони євро.
Колишній форвард збірної України Роман Зозуля повідомив, що хотів би стати президентом УАФ, але вирішив не балотуватись, бо президентом, як йому дали зрозуміти, стане Андрій Шевченко. Цитата: «Звісно, я хотів йти на вибори. Навіть знайшов однодумців, які могли б стати моєю командою. Левченко та Ходжамов також поверхнево з Федецьким говорив і ще з кількома людьми, які не з футболу. Але мені дали зрозуміти, що вже все вирішено. Президентом УАФ роблять Андрія Шевченка. Голосують регіональні асоціації, але за ними стоять губернатори, а за ними офіс президента», сказав Зозуля. Було змінено час початку матчу сімнадцятого туру У П Л Полісся Дніпро один. Як повідомляє офіційний сайт У П Л, гра розпочнеться о п'ятнадцятій годині. Раніше початок був запланований на дев'ятнадцяту. Матч відбудеться у п'ятницю, восьмого грудня у Житомирі на стадіоні Полісся. Центральний захисник Полісся Артем Шабанов не допоможе своїй команді у матчі сімнадцятого туру У П Л проти Дніпра один. За інформацією У П Л Т Б, тридцятиоднорічний центрбек пропустить цю гру через травму. Саме це ушкодження не дозволило Шабанову зіграти у попередньому турі проти Вереса. За інформацією Тато Таке, лівий вінгер Дніпра один Богдан Лєднєв отримав травму на тренуванні, яке відбулося у вівторок п'ятого грудня. Зазначається, що ушкодження було отримане у жорсткому стику та розцінюється як тяжке. Попередній діагноз – перелом малої гомілкової кістки. Термін відновлення Лєднєва – березень-квітень дві тисячі двадцять четвертого. Йому знадобиться операція, яка пройде у Німеччині, швидше за все у Мюнхені. Влітку цього року Дніпро один купив Лєднєва у Динамо за п'ятсот тисяч євро. На його рахунку чотири голи у двадцяти матчах. Форвард Валенсії Роман Яремчук відзначився голом у матчі однієї тридцять другої фіналу Кубку Іспанії проти Ароси. двадцятивосьмирічний українець відкрив рахунок на восьмій хвилині зустрічі. Це перший гол нападника за іспанську команду. Щоб забити дебютний гол, йому знадобилося одинадцять матчів. Ароса виступає в п'ятому за силою дивізіоні Іспанії. Український вінгер Челсі Михайло Мудрик відзначився гольовою передачею у матчі п'ятнадцятого туру А П Л проти Манчестера Юнайтед. На сорок п'ятій хвилині зустрічі українець віддав асист на Коула Палмера, який зрівняв рахунок у грі. Для Михайла це перша гольова передача у поточному сезоні за Челсі. У попередніх тринадцяти матчах він двічі забивав. З'явилася інформація про два можливі весняні шляхи Шахтаря у Єврокубках, тому давайте розбиратись. У випадку перемоги над Порту і якщо Барса не програє Антверпену, то Шахтар виходить у плей-офф Ліги Чемпіонів. Там на гірників буде чекати одна із цих команд: Баварія, Арсенал, Реал, Манчестер Сіті, Реал Сосьєдад або Інтер, Атлетіко або Лаціо, Борусія Дортмунд або П С Ж. У випадку, якщо Шахтар не переможе Порту і вийде у плей-офф Ліги Європи, то там будуть наступні суперники: Тулуза або Юніон Сен-Жилуаз, Вестгем або Фрайбург, Марсель або Брайтон, Рен або Вільяреал, Славія або Рома, Карабах або Мольде, Бетіс або Рейнджерс або Спарта.
За вихід у плей-офф Ліги Чемпіонів Шахтар принесе Україні сім балів до таблиці коефіцієнтів, один і чотири за конвертацію Єврокубків, а за вихід у плей-офф Ліги Європи максимум один бал за умови нічиєї з Порту, це нуль два за конвертацію Єврокубків. А ви залітайте у коментарі і пишіть, який шлях для Шахтаря буде легшим і яку команду ви б хотіли побачити у суперники Шахтаря.